Дніпропетровськ останнім часом став справжнім новинним центром України. І справа не тільки в справі губернатора. Програма «Гроші» дізналася, що купка міських чиновників під шумок війни встигла розпродати найласіші шматки міста на Дніпрі.
Вкрадене місто.
Цинизм, с которым они грабили Днепропетровск, он просто поражает человеческое воображение.
п'ятсот приміщень, які вивели з власності міста на сотні мільйонів.
Потом его же сдают в аренду.
Ці кадри облетіли весь інтернет.
Заявление о явке с повинной.
Голова департаменту міськвиконкому робить сенсаційну заяву, зливає всіх.
Большую часть моей работы составляло обслуживание правовое обеспечение незаконных схем, основанных основными выгодоприобретателями, на которых был Романенко и Гуфман, Константин Орел, Лысый, Виктор Науменко и другие.
Суми, прізвища, банки, схеми виведення.
По незаконному изъятию из коммунальной собственности города девяноста шести объектов. Схему разрабатывал Гуфман совместно с Романенко, как указано в СМИ. Меня просили обеспечить правовое обеспечение, то бишь, то бишь представительство интересов в судах. По результатам реализации схемы из коммунальной собственности вне конкурса и законных процедур было выведено девяносто шесть объектов недвижимости.
Чиновник робить явку і підтверджує, з В О мера Дніпропетровська полегшив місто на сотні мільйонів, а вже за кілька днів Величко забирає свої слова назад.
Меня похитили по приказу заместителя губернатора Днепропетровской области Геннадия Корбана.
Звинуваченнями чиновника зайнялися слідчі, які пообіцяли у найкоротші терміни з'ясувати, що насправді сталося з держслужбовцем. І найголовніше, що могло послужити відвертому та такому детальному каяттю.
Я занимался отводом земли.
А наговорено на десятки кримінальних справ. Програма «Гроші» взялася розібратися, що зі сказаного правда.
Вилкул и его команда просто как саранча захватили в свое время эту область, этот город. Их криворожская компашка, она зашла кругом. Они везде расставили своих людей, которые просто гнусно грабили область.
Порахувати збитки й досі неможливо.
Из собственности э, жилищного фонда, собственности ЖЭКов, жилсервисов было передано в ка пэ-бюро порядка пятисот объектов, которые представляют из себя там небольшие там магазины, бывшие библиотеки, актовые залы, лифтерские, капитальный ремонт лифта, дом, который был снесен, или капитальный ремонт лифта, помещение, в котором лифта нет вообще.
Як це робилося, розповідають ті, кому довелося повертати власність місту, тобто законному власнику.
Была создана схема формирования фиктивных задолженностей.
Після того, як з подачі міської влади на ЖЕК або організацію вішали борг і йшли до суду.
В процессе банкротства подписывалось мировое соглашение для того, чтобы как бы погасить существующую задолженность. По мировому соглашению передавались э, объекты недвижимости.
Тобто через вигаданий борг за якихось кілька років місто втратило понад триста об'єктів нерухомості, понад п'ятсот приміщень. Серед них місцеві ЖЕКи. В результаті вони за комунальні гроші змушені були платити оренду за власне приміщення. Про це свідчать самі комунальники. Вслухайтеся.
пятнадцатого января две тысячи четырнадцатого года заключен договор на аренду этого помещения.
Але й це не кінець. Потрапивши з комунальної власності у приватну контору, робітників ЖЕКу, звичайних роботяг, змусили звільнитися.
Что сделал сегодня господин Романенко с Гуфманом? С ЖЭКа вывели всех дворников, перевели на свою частную структуру. Им нужно было ликвидировать для того, чтобы можно было украсть коммунальное имущество, которое числится на балансе, например, этого ЖЭКа. триста сорок объектов только в городе Днепропетровске были уведены с жилсервиса, переданы на ка пэ бюро, а ка пэ бюро передало или продало, или сделали эффективный аукцион, или сделали эффективные улучшения и подали частным лицам.
Нам объявили, вы уволены с этой организации. Все, ЖЭКа нет.
Ті відмовилися, звернулися до слідчих. І їх жорстко покарали за те, що зайвий раз звертають увагу прокуратури на оборудку.
Мы просто не хотели переходить в ЖЭО, вот поэтому нам и не выплачивали зарплату.
У меня тринадцать с чем-то тысяч.
Понад вісім місяців цим людям не платили зарплату, попри те, що вони продовжували виконувати свою роботу. Через схему з передачею ЖЕКу у приватну власність ці люди голодували понад півроку.
Мясо я уже давно видел, потому что оно сейчас шестьдесят гривен. Во всем я отказываю себе, во всем.
І як вони здивувались, коли дізнались, скільки грошей було виділено бюджетом на підтримку, серед іншого, і їхнього конкретного ЖЕКу.
два с половиной миллиона гривен на підтримку этого ЖЭКа. Эти деньги были перечислены.
Гроші зникли. Зникли так само, як і знакові для Дніпропетровська будівля.
Город Днепропетровск лишился тридцать четвёртого канала. Здание тридцать четвёртого канала, которое было всегда городским, мы потеряли. Почему? Потому что компания Ахметова, Вилкула, Романенко это все забрало в свои руки.
Варто було знімальній групі каналу один плюс один зняти кілька адресних планів будівлі, як нові власники одразу зрозуміли – прийшли по їхню душу. І зробили феєричний фальстарт. На телеканалі Ріната Ахметова негайно виходить сюжет.
Программа «Гроші» сейчас работает в городе Днепропетровске. При этом человек, который сопровождал непосредственно оператора, Очень был похож, и, в принципе, я его идентифицировал как известного журналиста из программы «Гроші». Это был Игорь Колтунов, как мне показалось.
В матеріалі скромно, але дохідливо пояснюють: у міську власність громади Дніпропетровська канал не повернеться. Тепер це приватна структура. І крапка.
Многие жители путают, считают, что в бюджете прописана строка финансирования городского телеканала, они считают, что это финансирование ЧАО Т С Д. На самом деле финансировалось ка пэ Д Г С Т. ЧАО Т С Д – это частное акционерное общество.
Так само цей величезний готель теж більше не належить місту через санацію, як і місцеве депо.
Помещения, по сути, они приходят в негодность, они не отапливаются. Потому что я сейчас вижу, она, конечно же, ухудшилась.
Такого зухвальства ще не бачило жодне місто України. Деякі приміщення таки вдалося повернути у власність громади.
Возвращено более восьмидесяти объектов.
Серед них і оперний театр, але більшість і досі у власності людей, афільованих з колишньою владою міста. Але найцинічніша схема ще попереду. В центрі міста або на елітній земельній ділянці будується мікроприміщення, сарай або будку. Узаконюють їх через місцеве ка пе бюро, про яке так докладно розповів пан Величко. А згодом, спираючись на нерухомість, привласнюють і всю земельну ділянку навколо. Але на місцевій набережній Перемоги пішли ще далі. Це просто неймовірно. За фактом неіснуючих тут насправді будівель було виділено понад гектар берегової зони у самому центрі Дніпропетровська. Кажучи простіше, щоб відхапати цю величезну ділянку у приватну власність, комбінатори навіть не потурбувалися збудувати хоча б сарай. Не потурбувалися, тому що були впевнені, все схоплено на рівні мера. Проблем не буде, дійшли до першої інстанції.
После разработки проекта отвода и согласования службами, предусмотренными законодательством, в частности архитектурой, нашей службой экологии, водниками, оно будет зарегистрировано в государственном кадастре.
З питаннями прямуємо у міськвиконком. У нас на руках документ, в якому фактично невідомій фірмі безкоштовно планують передати чотири гектари елітної берегової зони. Безкоштовно.
Какая ваша должность, с кем я общаюсь? Извините.
Я замдиректора департамента, исполняю обязанности.
Очень приятно.
Саме втікач Величко мав би готувати цей документ на рішення сесії. Тут зазначено підпис колишнього мера, але на той час він вже був нардепом і склав свої повноваження. Дехто впізнає підпис В О мера Романенко.
Проблема, знаете, в чем? Проблема в том, что мы только что тут были, и вот этих объектов там просто нет, не существует.
Вот забежали с камеры, ты зашел, дал крепкого груза.
Ну,
А теперь хочешь, чтобы тебе помогали? Нас снимали, а теперь нужно вам помогать. Как мне сделать?
помочь нам.
Помочь.
Да, да.
Серьезно?
Більшість тих, хто так чи інакше мав до цього стосунок, вже втекли з України. Серед них і Олександр Величко, нещодавний керівник цього департаменту.
Место работы с первого декабря. И вот эта вся компашка, вот эта вот, которая расписывалась и которая показывает ее по телевизору, мне делали расподел обов'язків в середине февраля.
Ага. Угу. Угу.
Я два с половиной месяца сидел и не знал, что делать.
Все це тільки сота доля того, що виклав у своєму зверненні Олександр Величко.
Большую часть моей работы составлял обслуживание правовое обеспечение незаконных схем.
Людина, яку пов'язують зі сферою впливу регіонала Вілкула, улюбленця Віктора Януковича.